Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І цей влог у нас буде про мій день народження, який ми якраз святкуємо сьогодні. Ми приїхали спеціально в Івано-Франківськ, моє рідне місто, для того, щоб відсвяткувати мій день народження. Мій день народження завтра, а святкуємо ми сьогодні, тобто вночі будемо його зустрічати. Ми вже заселилися в такі будиночки за містом, дуже тут красиво, обов'язково вам покажу територію. І також загалом цей влог буде не тільки про мій день народження, а й загалом про нашу поїздку в Івано-Франківськ, так як ми приїхали на тиждень. Буду показувати вам свої улюблені заклади, тут місця. Сподіваюся, вам сподобається. А зараз, поки я чекаю гостей, вирішила записати вам якраз початок цього влогу, тому насолоджуйтеся, запрошую вас до перегляду. Доброго ранку! У мене вже активно триває підготовка до дня народження. Тільки що сходила на брови і ламінування вій. Далі ще мене чекає сьогодні манікюр. Ввечері плануємо їхати на закупи, купляти продукти, якісь напої на день народження. І ввечері, може, ще зустрінемося з друзями. Let's go готуватися разом зі мною.
Мій ідеальний манікюр готовий на день народження, на всі події, поїздки. У мене, як завжди, класичний ідеальний френч. Оцініть. Ну, краса. У нас в Франківську нарешті відкрився Чер 17, тому я зараз прямую подивитися, що тут є цікавенького. Так, джинси ці максимально круті, але, як завжди, на мій ріст <laughs> немає.
Носіть задоволеним.
Дуже дякую вам і вам гарного дня. Так, ми в одному з моїх улюблених закладів Івано-Франківська.
Улюблені креветки Соні.
Да, тут дуже смачно, тут дуже смачна кухня. Це у нас качка по-пекінськи. Там у нас креветочки в темпурі.
Сьогодні п'ємо колу зеро, бо завтра буде жорстче. Ну, я вже п'ю, але cheers!
Да.
Cheers.
Надя пробує. Надя у нас головна по кальяну. <laughs> Дякую. Ой, нарешті. Я так цього чекала цілий день просто. Ми ходили, закуплялися на день народження. І все, можна відпочивати.
Так, це вже ранок перед святкуванням. Я хотіла просто показати вам, які офігенні вії і брови я вчора зробила. Це ламінування вій, але подивіться, просто вони виглядають майже як нарощені. Це моя улюблена майстер Олеся в Франківську. Коли я в Франківську, я завжди йду до неї. Залишу вам тут, це не реклама, але хотіла дійсно поділитися, тому що дуже люблю її і, можливо, вам також пригодиться. Так, це заклад з моїми просто улюбленими сніданками. Профітроль. Можна тобі покажу. Тут у нас такий сніданочок з ковбасками. У мене з лососем. Ну, звичайно, лосося тут дуже мало, але я все одно люблю цей заклад. Тут дуже смачно, класні ціни. Так що нам смачного.
Хотіла ще трішки сказати про свої відчуття перед днем народження, тому що минулий рік, коли мені було 23, якраз я переїхала за кордон і, чесно кажучи, моє життя в цей рік змінилося просто максимально, що в особистому житті, що по роботі. Якраз я почала свої такі перші цікаві співпраці, почала фотографувати дівчаток, почала організовувати дівчачі зустрічі, бранчі. Тому цей рік справді був просто визначним в моєму житті, я вважаю. Ну, я впевнена, що наступний буде тільки кращий.
Хочу показати вам свій неймовірний тортик. Це просто вау! Подивіться, яка краса. Обов'язково залишу тут, де я замовляла. Дуже красивий. Зараз тільки фоточок з ним наробимо. Клас. Ку-ку!
Він не може довго бути догори ногами.
Like a roller coaster.
Так виглядають будні контент-креатора. Зараз будемо створювати контент з цими прекрасними піджачками. Взяла квіточки свої як реквізит. Чекаю свою подругу і будемо щось красиве знімати, робити фотки. Ось так от. Такий у нас робочий понеділок. Ми вже щойно закінчили знімати контент для магазину. Це, до речі, у нас з'явилися такі новенькі кольори піджаків вже на осінь. Це у нас графіт, буде ще бордовий, коричневий, бежевий. І ви вже побачите весь контент на сторінці магазину.
Ввечері повела свого хлопця на найсмачніші бургери Франківську. Якщо ви ще їх не пробували, обов'язково сходіть. Це заклад «Чесний бургер» на 100-метрівці. І тут дуже смачно. Ми обрали два бургера, в мене чесний, у хлопця Бруклін. Зверніть також увагу на ці неймовірні ціни. Ну що я можу сказати, це дуже смачно, соковито і обов'язково раджу вам відвідати це місце.
Це вже у нас майже останній день Франківську. Зараз я прямую на зустріч контент-креаторів. Я запросила дівчаток, яких я знаю, щоб провести разом час, поспілкуватися про спільні теми, познімати контент разом. І взяла ще заодно своїй подружці Юлі піджак. Вона вчора мені допомагала знімати контент для магазину і сказала, що їй сподобався найбільше графітовий піджак. Тому я якраз вирішила його їй подарувати. Думаю, вона буде дуже задоволена.
Ходімо наостанок, покажу вам моє улюблене місце з азійською кухнею. Я взагалі фанат такої їжі, особливо обожнюю рамен, на який ми сюди і прийшли. Це заклад Leo Noodles, і тут дуже багато різних цікавих азійських страв. Ми обрали два рамени. Перший – це chicken рамен, мій улюблений, я завжди його беру. І другий взяли більш цікавий, пікантний, з м'ясом з яловичих реберець. І це справді було 10 з 10.
Ну все, закінчились наші дні в Івано-Франківську і прямуємо додому. Взяли в Макдональдсі якийсь новий бургер. Зараз будемо пробувати. І вирушаємо.